Яка доля спіткала оригінальні стріт-арти Бенксі в Україні? Його київська творчість уже знаходиться в музеї Бенксі? І взагалі, які значення він закладав у свої роботи і що означають його київські стріт-арти? У цьому відео на вас чекає екскурсія музеєм Бенксі в Лісабоні з поясненням глибоких соціальних та політичних мотивів, закладених у його роботи. Буде надзвичайно цікаво та пізнавально, тому закликаю вас обов'язково додивитися це відео до кінця. Бажаю вам дуже приємного перегляду. Бенксі – це псевдонім всесвітньо відомого вуличного художника, чиє справжнє ім'я та особистість залишаються невідомими. Його роботи характеризуються яскравими соціальними, політичними та культурними коментарями. Бенксі почав свою діяльність у дев'яностих роках в Брістолі, Великобританія. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках там почали з'являтися графіті, як ще не визнана форма мистецтва, яку практикувала молодь середнього і нижчого класу, переважно в районах, де в нічний час треба було бути обережним. Бенксі вийшов на поверхню з нової форми вуличного мистецтва як справжня перлина. Приблизно в дві тисячі другому році Бенксі відмовився від аерозольного балончика як техніки і перейшов до свого улюбленого трафарету, що є не лише естетичним, а й функціональним вибором. Однак це було дуже сміливе рішення, оскільки субкультура тодішніх художників графіті не передбачала використання трафарету, і вибір Бенксі передбачав ризик бути вигнанцем. Однак творчість Бенксі стала успішною. Зрозумілість і простота зображень приваблюють глядачів із усього світу. Їм не обов'язково мати експертизу в мистецтві, володіти історією мистецтв для того, щоб насолоджуватися його творчістю. Одним із найпривабливіших моментів Бенксі в очах громадськості, безсумнівно, є його наполягання на анонімності. Ця одержимість таємницею щодо своєї особи приваблює глядачів настільки, що навіть його однокласники чи знайомі все ще відмовляються розкривати його особистість, боячись зруйнувати диво, яке стоїть за образом художника. Бенксі представляє окрема команда агентів Pest Control. Вони є єдиним офіційним органом, який може засвідчувати автентичність робіт Бенксі. Якщо робота є несправжньою, вони її знищують. Якщо ж це оригінал, вони видають відповідний сертифікат автентичності Pest Control. На моєму каналі вже є відео з біографією Бенксі. Тож мета цього відео – змістити фокус на аналіз його творчості у форматі відеоекскурсії музеєм Бенксі. Без майбутнього. Дитина, яка сидить на землі, тримає в руці повітряну кульку, яка утворює літеру О на No Future. Це зображення, як і багато інших, незабаром знищили. Поетичність Бенксі майже змушує нас забути песимістичне бачення, яке можна знайти у багатьох його творах. Якби графіті щось змінило, це було б незаконно.
Ця робота з'явилася у непростий для вуличних художників час. На них полювали, арештовували, переслідували, а часом і ув'язнювали. Бенксі створив цей трафарет у Великодній понеділок дві тисячі одинадцятого року на стіні в центрі Лондона. Криваво-червоний колір використано для написання цього повного іронії речення, а також для щура, улюбленої тварини Бенксі, який позначає своєю лапою авторство. Торфова війна показує відомий портрет Вінстона Черчилля, сформованого в ікону панк-року із зеленим могіканом, який нагадує про травневі заворушення двохтисячного року в Лондоні, відомі як торфові війни. Лінія зеленої трави прорізає голову, стираючи межі між сарказмом і політичними коментарями. Купки трави, які протестувальники викопали із парламентської площі, делікатно покладено на голову Черчилля. Бенксі створив роботу «Рабська праця» приблизно в середині травня дві тисячі дванадцятого року. Дитина, стоячи на колінах перед швейною машинкою, збирає банер із Union Jack. Є три можливі інтерпретації цього трафарету. Перша – це засудження дитячої праці для виготовлення товарів. Друга – сатирична атака на британську монархію та діамантовий ювілей Єлизавети Другої. Того року королева відзначила шістдесятиріччя на троні. Третє тлумачення пов'язано із організацією літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року і збільшенням кількості сувенірних магазинів по всьому місту. Пісяючий солдат. Однією із сильних сторін Бенксі є його здатність використовувати середовище і контекст, у якому створюються його трафарети, для посилення їх впливу. Це зображення з'явилося в куті вулиці, де часто бувають бурхливі вечірки, а цією стіною користуються деякі завсідники, які нетерпляче хочуть справити потребу. Глядача вражає мистецький витвір, який змішується із антуражем, створюючи нову реальність. Додайте персонажа, який має представляти владу у невідповідній позі, і ви отримаєте ідеальний коктейль нонконформіста-реакціонера Бенксі. Підмети це під килим. Як зазначив Бенксі, у давні часи лише папи і принци могли дозволити собі свій портрет. Ось портрет покоївки на ім'я Ліан, яка прибирала мою кімнату у мотелі в Лос-Анджелесі. Це була дуже смілива жінка. Королева Зігі. У дві тисячі дванадцятому році Бенксі створив графіті «Королева Зігі» на честь діамантового ювілею королеви Єлизавети Другої, яка відзначила шістдесятиріччя її правління. Королева зображена із намальованою на її обличчі червоно-синьою смугою, як у макіяжі Девіда Бові. Девід Бові, який відмовився від лицарства у двохтисячному році, відкидав ідею успадкованої влади, тему, яку також можна побачити у роботах Бенксі.
Незважаючи на сатиричний тон, цей мурал із ніжністю підкреслює символи миру і любові. У зв'язку зі смертю королеви Єлизавети другої фреску тепер можна розглядати як прощання із британським монархом, який служив найдовше. Туш до Дня Святого Валентина. Бенксі зобразив поранену домогосподарку у стилі п'ятдесятих років, яка штовхає чоловіка в морозильну камеру, яку покинула біля будинку. Видно тільки ноги. Як бачимо із назви, це було зроблено в День Святого Валентина. Таким чином, Бенксі привертає увагу до проблеми домашнього насильства над жінками. Жінка хоч і посміхається, але сміятися немає з чого, її посмішка показує нам відколотий зуб. Вона мстить своєму кривднику. Але, на жаль, їй доводиться діяти самотужки. Кожні тридцять секунд поліція отримує дзвінок про домашнє насилля. вісімдесят чотири відсотки жертв – жінки. Game Changer. Сучасні герої носять уже не накидки, а маски і мантії. До побачення Бетмен, Супермен, їм подібні. Звільніть дорогу лікарям, медсестрам та іншим медичним працівникам. Робота Game Changer була створена не на стінах міста, а на папері. Бенксі пожертвував твір лікарні Саутгемптонського університету як данину поваги медичним працівникам, які боролися із коронавірусом. З метою засудження споживацтва та зневаги до навколишнього середовища у «Покажи мені Моне» Бенксі робить незворотні посилання на відомого художника-імпресіоніста Клода Моне. У цій роботі, створеній дві тисячі п'ятого року, Бенксі додав до водяних лілій Моне візок і дорожній конус, щоб попередити про відходи, викинуті у природні зони, як реальну небезпеку для флори і фауни. дві тисячі двадцятого року «Покажи мені Моне» було продано на Сотбіс за дев'ять і вісім мільйонів доларів. Твір «Маленька дівчинка покриває свастику» Бенксі створив неподалік від першого гуманітарного центру приймальника. Він зображує маленьку дівчинку, яка намагається замазати свастику, наївно думаючи, що вона може зникнути за рожевими візерунками і гобеленами. Син мігранта із Сирії – це мурал на стінах табору для біженців, також відомого як джунглі. На роботі засновник Apple Стів Джобс зображений як сирійський біженець у фірмовій водолазці з великим чорним мішком для сміття через плече та із комп'ютером Apple. Будучи частиною серії трафаретів, намальованих навколо табору, цей твір є сильним висловом щодо потужної мігрантської кризи в Європі та чітким посиланням на реальне минуле Стіва Джобса, як сина сирійського мігранта, який переїхав до Сполучених Штатів після Другої світової війни. Бенксі прокоментував: «Нас часто змушують вважати, що міграція – це виснаження ресурсів країни. Але Стів Джобс був сином сирійського мігранта. Apple – найприбутковіша компанія в світі, вона платить понад сім мільярдів доларів податків на рік. І він існує лише тому, що допустили молодого чоловіка із Хомса.
До слова, це місто в Сирії, де народився батько Стіва Джобса. Батаклан – зображення людини, яка схилила голову, це є шаною Бенксі жертвам і тим, хто вижив під час теракту тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в Парижі, під час якого бойовики ІДІЛ вбили дев'яносто глядачів у Батаклан, концертному і виставковому залі, а також десятки інших терактів по всьому світу під час різноманітних атак і терактів смертників. Оскільки зображення було нанесено на двері, дві тисячі дев'ятнадцятого року його було вкрадено. Деякі з останніх робіт Бенксі виконані в традиціях олійного живопису, створеного старими майстрами. Вид на Середземне море була частиною триптиху, присвяченого кризі мігрантів і особливо тому, як Європа працює із цим питанням. Мадонна з пістолетом – це коментар до репутації міста як центру як вільних католиків, так і збройних злочинів з великою кількістю банд. Діва Марія зображена з очима і руками, спрямованими вгору, до рушниці замість німбу. Стріт-арт має захисний екран і досі існує в центрі Неаполя. В роботі «Токсична Мері» глядачеві представлено токсичний кут того, наскільки впливовими є наші батьки та опікуни у нашому житті. Годуючи немовля пляшечкою, чітко позначеною як отрута, Бенксі змушує глядача відчути, що в цей момент дитина не має реального контролю над тим, як складатиметься її життя. Під час виховання немовляти, обставини, ситуації, які оточують його або її життя, створюють шлях для підліткового і дорослого життя. У вересні дві тисячі сімнадцятого року у центрі Барбікан, у центрі Лондона, з'явилися дві нові роботи Бенксі. Фрески натхненні виставкою Жана Мішеля Баскії у центрі Барбікан. Бенксі сказав: «Нове велике шоу Баскія відкривається у Барбікані, місце, яке зазвичай дуже хоче прибрати будь-які графіті зі своїх стін». Бенксі активно підтримує Україну. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в своєму інстаграм він офіційно підтвердив створення семи нових графіті в Україні, які є його антивоєнною заявою та висловленням солідарності з українським народом. Бенксі активно використовує мистецтво як сильну політичну зброю. Він привертає увагу глядачів до спустошливості російського вторгнення. Графіті на понівечених вибухами будівлях показують жахливий досвід війни, який руйнує повсякденне життя. Частина будівель із роботами Бенксі були знесені у зв'язку із непридатністю для експлуатації, тож вирізані графіті перенесено в інші місця. Жінка з протигазом з'явилася на фасаді частково зруйнованого будинку в Гостомелі під Києвом.
Місто було обстріляно російськими військами, і багатьом мирним жителям довелося виживати самостійно та завдяки підтримці своїх сусідів. Під бомбами, пожежами, димом і страхом ядерної війни єдиним захистом служить протигаз. Навіть якщо вона все ще в халаті, ця жінка виходить із вогнегасником, щоб зупинити поширення вогню після вибухів. У грудні дві тисячі двадцять другого року група людей намагалася вкрасти графіті, але їм це не вдалося. Крадії були затримані, і їм загрожує дванадцять років позбавлення волі. Наразі оригінал експонується у нещодавно відкритій зі ай джі Gallery у Львові. У «Пеніс як ракетна установка» Бенксі використав існуючу зарисовку пеніса на стіні і перетворив її на ядерну боєголовку. На військовій вантажівці, яка належить російській армії, зображений знак зет. зет – провоєнна символіка на військовій техніці Збройних сил ер еф. На цьому стріт-арті ми бачимо трьох чоловіків, які готуються запустити ракету. Це нагадує нам фільм Стенлі Кубрика «Доктор Стрейнджлав» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Це сатирична чорна комедія, дія якої відбувається під час Холодної війни. Ядерні ракети у фільмі зображені як продовження чоловічих статевих органів. Гімнастка є першим стріт-артом, який було ідентифіковано, перш ніж Бенксі підтвердив візит до України у своєму інстаграм. Він зобразив гімнастку на купі уламків на боці будівлі, повністю зруйнованої ударами росіян. Бородянка була окупована російськими військами у перші дні вторгнення і піддавалася потужному бомбардуванню. На початку квітня дві тисячі двадцять другого року місто було звільнено. Артистка балету виконує вправи зі стрічкою, незважаючи на те, що отримала травму і носить нашийний комір. Це символ того, що країна і народ незламні. Війна, росіяни, Путін – ніщо не завадить зберегти надію і стати на ноги. Дехто може бути зламаним, але вони знайдуть натхнення виконувати те, що вміють найкраще. Так і артистка балету, яка стоїть на одній нозі і танцює на руїнах будівлі в Ірпіні. Будівля, на яку Бенксі наніс зображення, була визнана непридатною для експлуатації і знесена, а вирізаний шматок стіни зі стріт-артом перенесли в окреме місце поруч і захистили склом. Чоловік похилого віку приймає ванну. На північному заході Києва на муралі зображено чоловіка похилого віку, який миє спину у ванні. Його намальовано на першому поверсі залишків житлового будинку, який постраждав під час російської атаки на початку вторгнення. Це може мати кілька значень, оскільки раптовий напад і раптова смерть можуть спіткати будь-кого із цивільних, нагадуючи глядачам, що в розпал війни це впливає на будь-яке звичайне життя. Це також спосіб показати, що життя триває.
Незважаючи на жах і біль, люди продовжуватимуть жити. Місцевий житель бачить бруд російської армії, який залишився, і тепер цей старий змиває весь бруд. Змагання з дзюдо між дитиною та чоловіком показує, як у останній момент хлопець кидає дорослого чоловіка із чорним поясом на землю. Це найвищий пояс у бойових мистецтвах. Ми розуміємо, що маленький хлопчик ось-ось виграє матч. Чоловік дивним чином схожий на Путіна, володар чорного поясу. Зображення Путіна під час матчу із дзюдо – це частина російської пропаганди, у якій Путін і Росія нібито непереможні. Після вторгнення в Україну Міжнародна та Європейська федерації дзюдо позбавили Путіна чорного поясу з тхеквондо та почесного звання дзюдо. Хлопець представляє Україну, яка бореться за свою незалежність і перемагає противника. Бенксі закликає ніколи не недооцінювати тих, хто на перший погляд виглядає слабшим і менш могутнім. А прямо зараз час поставити вподобайку цьому відео і прокоментувати його, написавши ваші враження від перегляду такої відеоекскурсії. Ваш зворотній зв'язок надзвичайно цінний і важливий для мене, оскільки, по-перше, це спосіб сказати мені спасибі за працю, а також допомогти ролику потрапити в рекомендації якомога ширшій аудиторії, що надзвичайно важливо для україномовного ютубу. Дякую вам і бажаю продовжити перегляд. Сполучені Штати разом із Великобританією мають найбільшу колекцію графіті Бенксі. Ви грабуєте, ми стріляємо, показує чоловіка в діловому костюмі із Нью-Йоркської фондової біржі, який швидко втікає з купою доларів США в руках. Це друга частина, пов'язана із акціями та фінансовими ринками, а також потужна критика капіталізму. У творі «Вхід заборонений» Бенксі зобразив корінного американського індіанця, який сидить на землі, нарікаючи на вторгнення білої людини та біди, які вона принесла із собою. Робота з'явилася на стіні у Сан-Франциско дві тисячі десятого року, але незабаром її вкрили інші графіті, а тепер повністю зафарбували. Вперше з'явившись на стіні нічного клубу в Брайтоні дві тисячі другого року, «Смійтеся зараз», і персонаж мавпи неодноразово використовувався Бенксі. Прекрасний приклад чорного гумору, який він виявляв із самого початку. Бенксі розміщує свою роботу між критикою людини, яка поневолює інших живих істот, і тривогою про бурхливу революцію. Бенксі показує цю мавпу, схожу на бутербродника, який несе зловісне повідомлення. Смійтеся зараз, але одного дня ми будемо головними. Мурал «Кримінальне чтиво» з'явився дві тисячі другого року в Лондоні біля станції метро Олд-стріт.
Він зображує відому сцену із Джоном Траволтою Семюелем Джексоном з одного із найвідоміших фільмів Тарантіно «Кримінальне чтиво». Бенксі робить власну інтерпретацію із класичними темами насильства, прощення і спокути крізь призму гумору. Тепер сцена насильства відображається як нешкідлива і смішна. Щур в три де-окулярах. Щури займають особливе місце в творчості Бенксі. Щури, вони існують без дозволу. Їх ненавидять, полюють і переслідують. Вони живуть у тихому відчаї серед бруду, і все ж вони здатні поставити на коліна цілі цивілізації. На фрагменті «Я люблю Нью-Йорк» зображено лікаря, який оглядає знаменитий знак «I love New York», символ міста, добре відомий у всьому світі. Лікар шукає пульс міста, серце якого колись билося жваво і гордо, але зараз, здається, більше не б'ється. Це спонукає нас задуматися про розвиток і зміни міста, можливо, про ностальгію за золотою епохою, коли життя в Нью-Йорку було доступним для митців-початківців. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашою активністю, вподобайками, коментарями та підпискою на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше. Дякую вам і до нових зустрічей!